Гоббс.
Офіцере Гоббс, будь ласка, одне запитання.
Ем, так.
Що ви знаєте про тих диких тварин?
Що ж, ці тва... ці здичавілі тварини, вони всі ем, належать до різних видів? Так, так, безумовно.
Але що їх пов'язує?
Ми знаємо тільки, що усі вони належать до хижих видів.
Отже, скаженіють виключно хижаки?
Так воно і ви маєте рацію, так.
Але чому? Яка причина?
Ми ще не знаємо. Але е, тут причиною може бути біологія.
Що ви маєте на увазі?
Якась біологічна складова. Тобто це щось у їхніх ДНК.
У ДНК? Можна детальніше, будь ласка?
Так, я маю на увазі, що тисячі років тому м, е, хижаки вижили тому, що е, мали неконтрольовану жагу нападати. І тепер, схоже, у них оживає прагнення до дикого і примітивного.
Ой, хто це плаче?
Офіцере Гоббс, це може повторитися?
Це не виключено. Треба бути пильними, і ми у міській поліції завжди готові захищати кожного.
Скільки ще тварин здичавіє?
Всі вжито заходів безпеки!
Ви не думали про карантин для хижаків? Добре, дякую, офіцере Гоббс. Е, на жаль, ми вичерпали час. До побачення.
Нормально було.
Так, ти молодець.
О, це все так швидко. Ні про тебе сказати не вийшло, ні про те, як ми.
Ні, я вважаю, ти сказала багато.
Про що це ти?
Кажеш, якась біологічна складова, схоже, у хижаків оживає прагнення до дикого і примітивного? Ти серйозно це кажеш?
Я тільки озвучила факти слідства. Ну, кролик же, наприклад, здичавіти не може.
Ні, проте лис може, так?
Нік, ти про що? Ти не такий, як вони.
А, уже з'явилися вони.
А, ти ж розумієш, ти хижак зовсім не того типу.
Для якого потрібні намордники і через який варто носити на поясі відлякувач лисів? Так, я помітив цю дрібничку ще за першої зустрічі. А, от дозволь запитати, ти боїшся мене? Думаєш, я звихнуся? Чи може здичаю? Чи може я спробую.